Торти з багатьма прошарками – це моя слабкість. Їх цікаво готувати, крім того, люблю шукати та знаходити цікаві поєднання. І сьогодні ми з вами приготуємо осінню начинку для торта з цікавим зігріваючим поєднанням. Фундучний кексовий бісквіт з додаванням прянощів. А прошарками будуть ніжний та насичений чизкейк з додаванням горіха фундука, солона карамель та ніжне і яскраве кавове кремю, яке зачепить всі ваші смакові рецептори. А поєднаємо ми це все з допомогою крем-сиру на білому шоколаді. Все це, звичайно, звучить дуже смачно, але краще скуштувати. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами будемо робити, це готувати кексовий пряний бісквіт. І для цього давайте підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Отже, просіємо борошна, а до борошна просіємо розпушувач. Я зазвичай готую розпушувач самостійно і від зберігання він трішечки збивається в грудочки. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Також до сухих інгредієнтів додаємо 1 чайну ложку суміші приправ для імбирного печива, або можна просто додати корицю. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Також хочу ще зробити фундучну пасту. Її можна, звичайно, придбати готову в магазині, але в мене вдома є зазвичай горіх фундук, тому вирішила приготувати пасту самостійно. Горіхи я напередодні обсмажила на сковорідці на маленькому вогні протягом 10 хвилин. Також обчистила горіхи від лушпиння. У мене тут 100 грам горіху, і мені цієї кількості якраз вистачить для приготування бісквіту та чизкейку. Та перемелюю горіхи блендером до ось такого стану. Я помучила свій блендер десь біля 10 хвилин, і така консистенція пасти мені підходить. Та тепер переходимо до приготування тіста. В чашу міксера відважуємо цукрову пудру. Цукрову пудру я перемелюю з цукру самостійно в кавомолці. Сюди ж відважуємо потрібну кількість горіхової пасти. Також в чашу міксера додаємо вершкове масло кімнатної температури. Я його дістала з холодильника десь за годину до початку приготування. Далі я хочу масло з пудрою трішки перемішати лопаткою, щоб при вмиканні міксера цукрова пудра не розлетілась по всій кухні. Після цього вмикаємо міксер на мінімальну швидкість та поступово збільшуємо швидкість міксера на максимум. І збиваємо наше масло до пишності та посвітління 5 хвилин. Час від часу допомагаю міксеру лопаткою. Забираю масло зі стінок чаші ближче до вінчиків. Коли масло збилось, починаємо вводити в нього по одному яйця. Кожен раз після додавання масу потрібно збивати не менше однієї хвилини. Яйця мають бути кімнатної температури, інакше від різниці температур масло розшарується. Після того, як в масло ввели 4 яйця, збиваємо основу для тіста на найбільшій швидкості ще одну хвилину. Далі зменшуємо швидкість міксера на мінімум та починаємо потрішки додавати до тіста суміш сухих інгредієнтів та перемішуємо наше тісто до однорідності. Тісто має вийти таке гладеньке та кремоподібне. Та тепер переносимо наше тісто у вже підготовлену форму. Це в мене кільце діаметром 18 см, одну сторону якого обгорнула фольгою. Та саме кільце ще поставила на дечку. Трішки розрівнюємо тісто лопаткою, а для того, щоб бісквіт випікся рівненьким та високим, форму з тістом накриваю фольгою та обгортаю кільце мокрим рушничком. Та тепер ставимо наш бісквіт випікатися у вже розігріту до 180 градусів духовку. Час випікання в моїй духовці 1 година. На готовність бісквіт перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути суха після виймання з бісквіту. Переносимо бісквіт охолоджуватись до кімнатної температури на решітку. А коли це сталося, знімаємо з бісквіта фольгу та вирізаємо бісквіт з кільця тоненьким ножем. Після цього обгортаємо бісквіт харчовою плівкою та кладемо його в холодильник для повного охолодження та стабілізації на цілу ніч. Від цього бісквіт стане ще смачніший і він буде легко розрізатись на коржі. Наступне, що ми з вами будемо готувати, це чизкейк з додаванням фундучної пасти. Всі інгредієнти для приготування чизкейку мають бути кімнатної температури, тому я все, крім вершків, дістала з холодильника десь за годину до початку приготування чизкейку. Коли пройшов час, відважуємо вершки жирністю 30%. До вершків додаємо цукор та 1 чайну ложку суміші приправ для імбирного печива. Також до вершків додаємо фундучну пасту, що у нас ще залишилась. Ставимо ковшик з вмістом на невеличкий вогонь. Та ось так, помішуючи все лопаткою, прогріваємо масу. Доводити до кипіння вершки з пастою не потрібно. Після цього до сиру додаємо одне яйце. Я використовую сир жирністю 23%. Також сюди ж додаємо вершково-горіхову масу. Також у миску до всіх інгредієнтів додаємо крохмаль. Та тепер перебиваємо все занурювальним блендером до однорідності. Готову сирну масу переносимо у вже підготовлену форму. Це в мене кільце діаметром 15 см, одну сторону якого обгорнула фольгою. Трішки розрівнюємо сирну масу лопаткою та ставимо наш чизкейк у вже розігріту до 140 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 60 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Чизкейк потрібно обов'язково випікати на паровій бані, тому в дечку під чизкейк наливаємо гарячу воду. Коли пройшов час, вимикаємо духовку та чизкейк залишаємо в духовці на 1 годину. Тоді чизкейк буде охолоджуватись до кімнатної температури більш поступово. Після цього переносимо форму з чизкейком на дощечку та ставимо його в холодильник для повної стабілізації на цілу ніч.
А продовжила я своє приготування вже на наступний день. І перше, що я приготувала в цей день, це кавове кремю. Ми його з вами готували в одному з попередніх відео. Це кремю готується дуже легко та швидко, і виходить воно дуже смачне, таке ніжне з насиченим кавовим смаком. Форму з кремю ставимо в морозилку стабілізуватися мінімум на 3 години. В замороженому вигляді з ним буде зручніше збирати торт. Наступне, що я зробила, це приготувала солону карамель. Її ми з вами теж готували в попередньому відео. На моєму каналі вже є декілька відеорецептів приготування карамелі. Чим же відрізняється від усіх рецептів карамелі саме цей рецепт? Ця карамель готується на глюкозному сиропі з додаванням води. Вона дуже легко та швидко готується, і вона у вас вдасться з першого разу. Карамель теж потрібно поставити в холодильник для повної стабілізації мінімум на 3 години. Що нам ще потрібно зробити, це зробити заготовку для нашого крем-сиру на білому шоколаді. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків жирністю 30%. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь та підігріваємо вершки до температури 60 градусів. Нагрітими вершками заливаємо білий шоколад. Хвилинку шоколад з вершками не зачіпаємо. Потрібно трішки зачекати, поки шоколад нагріється та почне розтоплюватись. Після цього перемішуємо шоколад з вершками лопаткою та для максимальної однорідності пробиваємо шоколадну емульсію занурювальним блендером. Накриваємо шоколадний ганаш харчовою плівкою в контакт та ставимо його в холодильник до повного охолодження на 2 години. Пройшов час та давайте проведемо остаточну підготовку до збирання торта. А саме нам потрібно розрізати бісквіт на коржі. За ніч бісквіт гарно стабілізувався та при розрізанні зовсім не кришиться. А роблю я це з допомогою шматочка пінопласта товщиною 2 см та гострого ножа. Спираючись ножем на пінопласт, спочатку надрізаю бісквіт по колу, а потім розрізаю посередині. Бісквіт вийшов високий, тому я без проблем розрізала його на 3 коржа. Саме така кількість коржів нам знадобиться для нашої нової начинки. Вдалося навіть зрізати шапочку і розламаю її, щоб показати, який ніжний та соковитий вийшов бісквіт. Взагалі, при потребі цей бісквіт можна розрізати і на 4 коржа. Також ще хочу зробити розчин для просочування бісквіту. Для цього в кружечку викладаю 1 столову ложку згущеного молока та заливаю згущенку теплою кип'яченою водою. Небагато, буквально 50 мл води. Та розмішуємо розчин для просочування ложкою до однорідності. Розчин поки відставляємо в сторону. Після цього давайте доготуємо крем-сир на білому шоколаді. З холодильника дістаємо добре охолоджений ганаш. І в миску до ганашу відважуємо потрібну кількість добре охолодженого сиру жирністю 23%. Також сюди ж додаємо зовсім трішки цукрової пудри. Це робити не обов'язково. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо крем до щільності та пишності. У мене на це пішло 1,5 хвилини. Для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок. Та тепер нарешті переходимо до збирання торта. На підложку в роз'ємне кільце, обгорнуте ацетатною плівкою, я вже виклала перший бісквітний корж. Та просочую його зовсім трішки, бо на цей бісквіт лягає вся начинка і від неї він вже достатньо просочиться. Після цього викладаємо на корж равликом крем-сир на білому шоколаді. Саме з допомогою кондитерського мішка це можна зробити максимально рівномірно. Розрівнюємо цей шар крему ложечкою. Та тепер викладаємо на крем кавове кремю. Стараюся зробити це рівно посередині. Щілини, які утворились між кремю та кільцем, заповнюємо кремом та викладаємо крем на кремю. Вирівнюємо цей шар крему теж ложечкою. Після цього викладаємо другий бісквітний корж. Просочуємо його та відразу просочуємо третій бісквітний корж. А поки до нього дійде черга, він якраз встигне просочитися. На другий бісквітний корж викладаємо трішки крем-сиру на білому шоколаді та розрівнюємо його тоненьким шаром. З цього ж крему робимо бортик і всередину викладаємо карамель. Трішки крему викладаємо на карамель та розрівнюємо цей шар крему ложечкою. І ось нарешті черга дійшла до фундучного чизкейку. Дістаємо його з форми, а саме обережно вирізаємо з кільця тоненьким ножем. Знімаємо з чизкейку фольгу та викладаємо його на крем. Стараюсь зробити це рівно посередині. Щілинки, які утворились між чизкейком та кільцем, заповнюємо кремом. Весь крем, що залишився, викладаємо на чизкейк та розрівнюємо його. Та викладаємо третій, останній бісквітний корж. Зібраний торт накриваємо харчовою плівкою та ставимо його в холодильник для просочування та стабілізації на цілу ніч. Ну а на наступний день можна вже насолодитись смаком торта, а можна ще його задекорувати. Цей торт я готувала для домашнього чаювання, тому тільки трішки порівняла крем по бокам торта шкребком. Та давайте розріжемо торт та подивимось на його внутрішній світ. По-моєму, розріз торта дуже гарний та апетитний. Всі прошарки рівненькі та в одній кольоровій гамі. На смак торт вийшов теж неймовірно смачний. Такий кавово-пряний, горіховий, карамельний. Дуже раджу вам приготувати його та обов'язково скуштувати. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Всі складові торта гарно поєднались між собою. Отримувала тільки позитивні відгуки від тих, хто смакував його. Крім того, торт вийшов дуже ніжний і водночас гарно тримає свою форму. Чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів приготування. Всього вам доброго, миру та спокою!